Внесення змін до розподілу бюджету Вінницької громади, передача генераторів на потреби Збройних сил України, затвердження статусу міського комунального підприємства «Вінницький фонд муніципальних інвестицій». Такі рішення розглянули депутати на сорок сьомій черговій сесії Вінницької міської ради. Також депутати підтримали рішення допомогти військовим. Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року на підтримку армії Вінниця передала чотириста мільйонів гривень.
сорок три рішення прийнято.
Затвердили програму безбар'єрного простору міста, внесли зміни до бюджету та затвердили статус міського комунального підприємства «Вінницький фонд муніципальних інвестицій». Такі рішення прийняли депутати на черговій сорок сьомій сесії Вінницької міської ради.
Збільшення статутного капіталу, внесення змін та затвердження статуту міського комунального підприємства «Вінницький фонд муніципальних інвестицій» в новій редакції. Проект рішення схвалено виконкомом міської ради, під-, підтримано усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
До Вінницької громади по допомогу звернулись із Балаклійської військової адміністрації. Їм вкрай потрібні генератори. Вінницькі депутати підтримали рішення про передачу генератора в прифронтову зону.
Потерпають від терористичних ударів рашистів і кабами, і ракетами. От, і в них достатньо складна ситуація з точки зору і енергозабезпечення в тому числі. От, і сьогодні Вінниця містеплоенерго має можливість передати двадцять, генератор на двадцять вісім кіловат, враховуючи ту ситуацію, що сьогодні Вінниця містеплоенерго встановлює когенераційні установки.
Обговорили питання підтримки військових. В бюджеті на допомогу З С У покладено понад один мільярд гривень. Цю суму планують збільшити ще на двісті мільйонів.
Хочу наголосити, що ми вже направили на армію близько чотириста мільйонів гривень. Ви пам'ятаєте, що при формуванні бюджету ми передбачили шістсот сорок мільйонів, але ми думаємо, якщо буде нормальне надходження по бюджету, то збільшимо цю суму до вісімсот мільйонів, а в цілому на безпеку і оборону у нас направляється до мільярда.
Також на сорок сьомій сесії прийняли ряд важливих рішень щодо внесення змін до рішень земельних питань. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».